Молоді та активні мешканці Торчинської громади створили молодіжну організацію, аби спільно розвиватися та працювати на користь громади. Подібна ініціатива знайшла підтримку не лише місцевої влади, але й у народного депутата.
Молодіжна рада у Торчинській громаді наразі налічує десять активістів. Голова організації Юлія Шклярук сподівається, що після того, як буде місце для зустрічей, кількість охочих молодих людей в їхній молодіжній раді збільшиться. Ідею створення молодіжки підтримала не лише молодь у громаді, а й народний депутат.
В моменті створення молодіжної ради в нас постало питання приміщення. Ну і першим ділом ми якби кинули оком на це приміщення, і тоді постало питання, де нам е, знайти підтримку взагалі в цій ідеї. І тут цю ідею нас підтримав В'ячеслав Володимирович, який надав нам пластикові двері, також пластикові вікна і внутрішні міжкімнатні двері. Тобто це були, по суті, першими такими цеглинами, першими закладеними, власне, підґрунтям, так, для того, щоб тут в майбутньому створювався молодіжний центр.
Під час тренінгів молодь навчатимуть лідерських якостей, волонтерській діяльності, психологічній підтримці тих, хто у скруті, та іншим можливостям в умовах війни.
Але вони насправді вже досить великий термін часу займаються хорошими речами. Вони організовують різні проекти в рамках громади, вони приймають участь у різних проектах, які вдалося зреалізувати на користь громади. Сьогодні непевний час, і ми розуміємо, що, напевно, нам не вистачає сьогодні в цілому десь того, скажімо так, що було в нас до подій двадцять четвертого лютого. От, і тому якраз от молодіжна рада сьогодні ще більш важливіша, як ви бачили сьогодні, да, те приміщення, яке ми там завершуємо ремонт спільно з ними, от, це буде їхній такий осередок, от, вони будуть мати можливість в отопленому приміщенні зимою, і літом, і круглий рік, ну, скажімо так, десь строїти свої плани.
Неформальна освіта, активне дозвілля, максимальні можливості для розвитку молоді в неформальному середовищі. Ці та інші плани були в молодіжній організації ще до війни. Наразі молодь активно долучається до волонтерства.
Продовжуємо працювати з молодіжним центром, який тут з нашою підтримкою, з підтримкою місцевого бізнесу, голови громади, виграють відповідні гранти. І знову ж таки вони роблять своє приміщення для того, щоб проводити акції в підтримку Збройних сил України, залучати додаткові кошти на волонтерських засадах для того, щоб допомагати тим, хто сьогодні з громади служить в наших Збройних силах України, для того, щоб наближати нашу перемогу.
По завершенню ремонтних робіт молодіжна рада запрошує усіх молодих та активних мешканців долучатись як до особистого розвитку, так і розвитку громади загалом. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі з Торчина.